Незалежність – це
У нас є вибір, чи ми навчимося жити по духу, чи ми будемо продовжувати жити по тілу.
Я пішов в армію добровільно захищати скривджених людей.
Ми ті єдині, хто зможе зупинити оцю нечисть.
Шукати Бога, триматися Бога.
Ми робимо крок до звершення Божої мрії про наше життя.
Якщо ми побачимо ціль, ми подолаємо біль.
Серед цих страждань є надія, жива надія.
Мы доверяем Богу, уповаем на Него, ожидаем от Него, и мы живем в общении с Господом Богом.
Я бачу його підтримку, я бачу його руку, я бачу його щит на мені.
Я благодарна, что он хранил, что он давал ощущение своего присутствия.
Справжня свобода – це та, яку дає нам Господь.
Справжня незалежність – це залежність від Бога. Звершуємо свою незалежність з Богом.